Я всіх вітаю! Сьогодні ви на каналі Історії Кравця будете разом зі мною кроїти і максимально швидко зшивати цю сумочку, яку посилання на яку я залишу, ми вже будували в попередньому відео. В мене залишився отакий клаптик котону, бавовни, з якої я шила собі шорти, і на шорти кому буде цікаво, так само докладаю всі майстер-класи і моделювання під цим відео. Тож, ось такі два, я просто тут повідрізала шматки, але ось такі два, бачите, в квіточку і в каре, в клітинку, так? Картата така буде. Не знаю, куди, що я на яку сторону поставлю, скоріш за все, що буде квіточка з зовнішньої сторони. Тож, в мене ось така вже є викладка. Ви бачите, ось тут я залишила дуже мало. Ну, то не страшно, тому що мені не потрібно тут багато. Так, все, що в мене є. І зараз буду вирізати і показувати, як її зістрочити. Одне вам скажу, що на такий невеликий варіант, трошки пізніше вам покажу свою пробну модель, яку я робила все ж таки перед цим відео. Тож, на такий невеликий варіант тут треба мати витримку, щоб його все зшити. Так як це взагалі не мій формат, і по моїй майстерності так само, я маю на увазі і по моїй роботі. Бачите, я дуже мало тут залишаю на припуск, але то нічого, в мене тут більше є, і я все одно, я б, я все одно буду строчити так, щоб в мене якнайменше залишилось на припуск. Це не сипуча тканина, мене це не хвилює, і я просто ось тут на повороті трошки більше залишаю, там підріжу, коли зістрочу. Тож, це не моя, взагалі, не мій формат роботи, але мені щось захотілося просто таке від, відволі, відволіктись на таку сумку. Так от, вирізала я ці чотири деталі, тобто в мене дві деталі з клітинкою підуть на внутрішню сторону в даному випадку, дві деталі підуть на зовнішню сторону. Але якщо ви дуже захочете, у вас можуть бути ці дві сторони однакові. Я маю на увазі, що ви можете потім змінювати положення ваших сторін, якщо у вас щось таке цікавеньке. Далі, що я буду робити? Я знімаю. Я знімаю всі булавки. І а, якщо у вашому випадку буде тканина, яка просто от потребує, ви можете проклеїти саме ту частину, яка у вас буде зовнішньою для такої собі стабільності. В мене бавовна, вона сама по собі дуже потужна, в мене машина не бере дуже такі уплотнені тканини, тож я клеїти її не буду. Це не зіпсує його вигляд, а буде тільки, ну, якось, не буде м'якіша сумочка, так би мовити. Я перше, ось, бачите, дві, два шари в мене є. Я сколюю по, до, ось тут, по ручках цих, з одного боку, з іншого боку, ось так. І буду прокладати строчку. Потім сколю ще ось тут і прокладу строчку на нуль п'ять. Але я ж кажу, що навіть трошки менше, ніж на нуль п'ять я буду прокладати, і потім до вас повернусь. Так, я зістрочила. Зараз я не буду нічого відпрасовувати. В мене бавовна, я її візьму ось так і розкладу, і трошки, як би, так би мовити, розпрасую ось так нігтиками. Бачите, вона виклалась, все добре. Я попрасую все потім. Зараз я не хочу, зараз у нас майже сорок, і вмикати техніку це буде дуже спекотно на праску. Так, ось таким чином. І що я буду робити? Я це розкладу, потім я розкладаю на зовнішню сторону до себе одну частину і іншу. Бачите, ось тут коротка в мене частинка, коротка частинка, тут довга частинка, і вона ось так складається. Я тим самим чином викладаю з іншу частину, інший шар, так само коротку до короткої ноги, так би мовити, довгу до довгої ноги. Сколюю. І перше, що я буду робити, ось так я візьму, поєдную, звісно, ось тут всі шовчики між собою, сколюю і буду середню ось цю частинку прострочувати. Ось цю середню, в першу чергу. Повернусь, прострочу, повернусь до вас через одну секунду. Через цю секунду показую вам ще раз, що я все сколола ось так по цьому периметру, бачите? І зараз буду прокладати строчку. Щоб це я показую, щоб вам було більш, можливо, зрозуміліше, що я вам пояснювала в попередній секунді. Так що повернусь до вас ще за одну секунду. А, тепер я все це прострочила ось так по всьому цьому колу. І що я буду робити, це надріжу трошечки, буквально ось так трошечки на закруглених місцях. Дуже сильно не буду різати, тут не сильно воно так прямо те необхідно буде, тому що воно, бачите, я тут навіть менш, ну десь приблизно нуль п'ять, якщо взяти, ні, я не візьму, ні, навіть більш, менше, ніж нуль п'ять. Я просто зараз дивлюсь на свою <laughs> міліметровку, і там нуль п'ять навіть трошки більше. Ну, ось тут, можливо, нуль п'ять. І так трошечки, знаєте, ріжу, ось як по косій, трошечки по косій.
От, і це мені дасть можливість для маневру потім. <clears throat> Тепер, що мені треба зробити, це все це вивернути. Ось так. Я вивертаю, щоб на мене дивилась якась а, зовнішня зі сторін. Так? Робоча вже. Ну, а, знаєте, як а, кажуть французи, принципаль. Сторона, яка буде на якусь зовнішню сторону. Неважливо, чи то буде ваша підкладка на вас дивитись, чи то буде дивитись саме зовнішня сторона. Взагалом, то краще взяти ось це все під праску. Зараз я не буду під праску, а, тому що, нагадую, у нас дуже сильна спека, сорок плюс, і це не жарти. І я не хочу отримати тепловий удар. Так, я ось так його розгладжую пальчиками, розгладжу пальчиками, і дивіться, що я роблю. Я звертаю одну сторону сюди до, бачите, як, ну, ось так можна звернути цю сторону. І потім беру, бачите, отут в мене тут внутрішня сторона, а тут зовнішня сторона. Я однією стороною ось так огинаю. І начебто цю одну частину ручки я ховаю на внутрішню сторону і поєдную ось так дві ці зовнішня до зовнішньої сторони частини ручки. Заколюю по шву, щоб в мене не пішов гуляти в різні сторони цей шовчик. І дивіться, це, я не знаю, це, скоріш за все, що довга сторона ручки, можливо. Ну, я роблю так, я поєдную ось тут булавочками. Ось так, поєдную. Якщо вам буде дуже складно, тому що це доволі дрібні деталі, я сама не люблю з ними працювати, візьміть, посколіть, а потім ще й зробіть на живу нитку, насадіть це. Ось так. Наколюю його. І зараз, бачите, зараз буду проходити ось так строчкою, раз, ось так, по всьому цьому краю. Так само на близько нуль п'ять, а то і трошки менше. Повернусь до вас на вивертання. Так, я зістрочила ці дві частини, бачите, строчечка тут є. І так само, так як тут в мене поворотик, я трошечки ось так надрізаю. Не до кінця, там буквально один міліметрик не доходить до цього шва. Скрізь, де у вас є повороти. Ось так надрізати. Я ріжу трішки по косій. Трішечки, трішечки по косій. От якщо у вас буде потреба з вашою тканиною, ви можете зрізати тут куточки на ось цих поєднаннях швів. В мене цієї потреби зараз немає, тож я не буду цього робити. Далі я беру і вивертаю. Ось так. Я, бачите, ось воно все складено. Я розвертаю його, знаходжу ось цю ручечку і ось так за ручечку акуратненько Дуже-дуже акуратно я вивертаю. Раз і все. Одна ручка в мене прострочена. Її так само потім краще піти на праску, вжик-вжик, розпрасувати, щоб все було добре. І що роблю далі? В мене це коротка ручка в мене зашилась. Я тепер буду зашивати ось цю довгу ручку. Ось вона, довга ручка. Ви бачите, ця ручка вже зшита, я її ось так згортаю сюди до цієї довгої. Нічого страшного, що тут таке коло, ну це довга ручка, вони різні по своїй довжині. І ось так я беру, розкриваю, щоб в мене тут була внутрішня сторона, огортаю все, що я там накрутила, поєдную ось ці два шовчики. Так само, просто це довга ручечка. Поєдную ці два шовчики. Все чітко. А, туди загортаю ось цю частину внутрішню, так само тут поєдную по шву. З довгою ручкою не так вже і просто дати ладу, тому що вона така вся вертлява. І тут так само, якщо вам буде незручно, тому що, бачите, тут вона отак скомкалась трошечки, тому що я ось тут, мені треба ж її роз, розкласти, щоб поєднати. Але якщо вам буде незручно, знову ж таки, одну частину скололи, з наміткою зробили, потім іншу частину скололи, наміткою зробили, і тоді у вас буде все більш комфортно до праці. Так, і все. Я тепер ось цю частину буду зістрочувати. Прострочила цю ручку з цієї сторони. Зараз так само трошечки тут понадрізаю, буквально трошки, на два, багато не буду. Ось так. І тепер, неважливо з якої сторони, розкладаю на, як на зовнішню сторону і починаю витягувати повністю. Залежно від тієї тканини, яку ви будете використовувати, чи буде вона у вас проклеєна, буде залежати легкість цього протягування. Так, ось вони, дві прострочені частини. Що можна зробити? За вашим бажанням, після того, як ви розпрасуєте все це, можна прокласти таку відстрочку ось тут по краю. Я зараз цього робити не буду, я так і залишу, просто потім я відпрасую все це максимально, і воно, нехай воно буде таке трошки об'ємненьке. Тож, мені треба спочатку закласти це зовнішню сторону. Я собі обираю зовнішню сторону, це оці квіточки. І що я роблю? Я складаю ось так, одне до одного. Потім поєдную ось тут шовчики бокові, ось ці там, де в мене ручечка. Ось так. Заколюю з однієї сторони і заколюю з іншої сторони. Складаю їх, поєдную два шовчики і заколюю.
Ось так. Потім складаю ось так всю цю сумочку, бачите? Так, притримую її. Так само можна сколоти, потім взяти її наміткою на живу нитку. Я цього не буду робити. Зметувати я не буду. Я більш-менш щільно зараз заколю ось такими моїми довгими булавками. Ось таким чином. І потім тут трошечки, нехай воно буде ось так. Я, я ручки ховаю. І потім я поєдную ось цю внутрішню частину, але якщо я беру ось так, складаю, так, я зараз поєднаю спочатку булавкою, щоб воно нікуди не ділося. І потім я візьму собі і відмічу, що дошивати я буду, ну, десь ось так. Ну, десь п'ять сантиметрів ось тут я залишаю. А цю сторону і цю сторону буду зашивати. І зараз дивіться, я сколюю це ось так з однієї сторони і сколюю з іншої сторони, щоб воно мені нікуди не поділося. І тепер в мене є ось ці дві а, точки, які я накреслила. І починаючи з цієї точки, я проходжу ось так, дивіться, з цієї точки, проходжу ось так повністю, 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 повністю всю сумочку до цієї точки. Повернусь до вас потім. Тож, я зробила, прострочила ось так майже по всьому кругу, окрім цього проміжку, він в мене ось тут, бачите, є такий отвір, через який я буду вивертати. Перед тим, як я буду вивертати, мені треба надрізати ось ці трошки закруглені частинки. Але що я хотіла сказати, якщо навіть на цей, на цей крій, і ви захочете зробити сумку більш таку об'ємну з нижньої частини, ви можете ось тут ну, в один шар з одного боку і в один шар з іншого боку на обидвах, і на зовнішній, і на, і на зовнішній, і на внутрішній стороні, на зовнішній, і на внутрішній, можете закласти просто такі, як витачки, трошки, ну, наскільки сантиметр, два сантиметри, наскільки у вас буде, яка у вас буде викрійка розміром. І потім у вас буде ось ця частинка, вона буде така більш об'ємна. В даному випадку я не роблю таких ускладнень, тому що, повторюсь, у мене машини не бере, це буде потовщення дуже велике. Тож, я беру ось тут трошечки, декілька разів під таким собі а, нахилом, підрізаю декілька, не, не дуже тут захоплююсь цим підрізанням, тому що як не крути, але мені треба все це контролювати. Так, і далі я беру там, де в мене є отвір, залишився, і через отвір зараз буду діставати в першу чергу це ручки. Так, де там у мене ручки? Так, ручка перша. Якась з них, можливо, це довга. Потім ось так вивертаю. Це не дуже зручно. Я не хотіла залишати такий дуже великий отвір, щоб потім там не застрочувати. Ви дивіться самі, як вам буде зручніше. Можливо, ви залишите більше отвір. І отак за ручки спочатку ви все це вивертаєте, а потім я беру, зараз ось так його пальчиками, як то сказати, пропрасую пальчиками, виверну так. За рахунок того, що це бавовна, вона більш стабільна, я її можу закладати як мені завгодно, просто пальчиками. І ось так, бачите, я закладаю туди на внутрішню сторону на пів сантиметрика зрізи. І зараз, так як в мене це буде саме внутрішня сторона, я ось так поверху прокладу в край на один міліметр від краю строчку від однієї частини до іншої частини. Тож, я проклала ось тут строчку, бачите, з однієї сторони, з іншої воно в мене захопило. Це внутрішня сторона, я знаю, що це внутрішня, я її вивертаю ось сюди. Трошечки я вже порозкладала. Мені, ну, єдине, що треба повністю, повністю її відпрасувати. Цим я займусь трошки пізніше, але ось така сумочка в мене вийшла. За рахунок того, якщо, наприклад, я зробила те, що я вам казала, ось тут, закласти там на один, ну, нехай навіть пів сантиметрика з кожного боку такі виточки, з однієї сторони і з іншої сторони, так само на внутрішній підкладці, то ця частина, вона стала б трошечки об'ємніша. За рахунок того, що в мене цих виточок немає ось тут, то вона така більш плоска. Але ж ідея цієї сумки може бути різна. Тут можна зробити і донце, можна зробити бокову частинку, як вам заманеться, то буде залежати від вашого бажання. Після прасування, можливо, відстрочки, як там у вас буде, вона буде грати ще більшу якусь таку роль. І дивіться, ось це коротенька ручка, це довга ручка. Я їх ось так одна в одну просовую. І ось така сумочка виходить. Ось така сумочка. А, можна ось так на руку тягнути і піти. Можна, ну, ось, якщо ось так, то воно якось не дуже. А вся ж ідея саме протягування цієї ручки. І е, все, що ви туди покладете, не факт, що воно не висипеться, якщо вона у вас десь впаде чи перевернеться, проте це саме той варіант, коли до вас там ніхто не залізе, наприклад, так просто. Ну і <laughs> вона грайлива, її можна робити з тих тканин, які вам подобаються, можна зробити її багато більшою, щоб туди, наприклад, у вас планшет міг вміститись. Тут у мене вміститься телефон, який в мене зараз зайнятий, я не можу його сюди вкласти. От, але Ви можете погратись з цим розміром, який вам потрібен, із довжиною ручок, який вам потрібен, і так само ви можете собі робити такі цікаві речі. Хочу вам показати перший мій пробний варіант. І цей пробний варіант, ви бачите, ось з такої тканини. Це звичайний поліестер, він ось такий жмаканий, тому що навіть якщо б я його прасувала, ось ці закладинки, вони вже нікуди не підуть, я його проклеювала. На цю сумку не дуже це такий вдалий варіант, ну, для цієї тканини, але це пробник, і нехай він буде. Можливо, в мене виникла така думка, я візьму і зроблю саме з цієї сумки, з цього пробника, саме такий якийсь цікавий, можливо, вечірній варіант. Яким чином? Я дістану, можливо, ще й докуплю ті перлини, які в мене є. І ті перлини, я маю на увазі не перли натуральні, а перлини, ось ці кульки, які, якими можна прикрасити, можливо, навіть ось цими всіми квіточками. Зашити можна повністю ось цю частину, навіть трошки можна пустити на ручку. Таким чином, там, з паєтками, з бісером, зі стеклярусом, як завгодно, можна про це подумати. І е, можна нитками ще прикрасити, ще теж буде дуже класно, і буде такий вечірній варіант. Чому би ні? А, так що нехай буде, нікуди я лишати, дівати її не буду. Цю так само я нікуди не буду дівати. Можливо, вона мені ще десь на такий похід до найближчого магазину згодиться. Можливо, можливо, комусь все ж таки я її презентую і подарую із якійсь дівчинці, чи, ну, подумаю. Проте сумки готові, одна і інша. Коли вона проклеєна, ви бачите, вона ось так стерчить. Якби тут ще були виточки, вона б ще більше мала форму. Я думаю, що якщо я її таки зашию декором, вона ще буде мати такий собі якийсь вигляд більш цікавий. Тож, якщо в мене дійдуть до цього руки, я вам обов'язково покажу.